Два голкіпери в заявці зі старту. У воротах Андрій Рудь, номер перший. П'ятий голкіпер Олександр Дятел, номер 33. Щесюк. Відбір м'яча від Бірвей. Титаренко пробиває Титаренко у ближній кут і 1-0 уже на четвертій хвилині. Зі стартом четвертої хвилини рахунок відкрито. Надточного удару в цій атаці завдає вісімка Владислав Титаренко. 1-0 на користь Бірвей. З лівої, перед цим партнери з правої пробивали. Це все в опонентів. Щесюк ще з правої. Бірвей м'яч виходить на кут поля. Розігрує Микола Щесюк. Кутовий для Лідерс. Анатолій Веремчук. Простріл Веремчука і кеп зрівнює рахунок. Ярослав Коваленко відновлює на табло паритет 1-1. І та ж четверта хвилина, друзі, триває. По голу від обидвох команд в ході четвертої хвилини зустрічі. Пономаренко. Пономаренко моменту Олександра. Від Сидоренка верхова передача точно. Нечипоренко приймає, а другим в аут. Грає на користь суперників Андрій Нечипоренко. Лідерс за боковою розігрує. Пономаренко знову в штрафній площі і не забиває зараз Олександр Пономаренко. Голкіпер Бірвей Андрій Рудь. Ляшковецький. Його удар рятує м'яча Вадим Поляков. Поляков на виході. Пономаренко. Його удар цього разу за меж штрафну. Титаренко. М'ячем залишається Владислав. Владислав Титаренко взяв на себе від Титаренка і явно чекав на рішення з пасом. Втім, і кутовий Титаренко здобув для Бірвей. Він виконує простріл на дальню. Сергій Головань підчатував суперника на дальньому куті його воріт. 2-1.
Бірвей виходить у лідери на 14-й хвилині. Ривок від Пономаренка. Але не втече. Суперник пішов за Пономаренком, ногу виставив. На Коваленка. М'яч спіткає вихід в аут на користь Бірвей. Титаренко. Головань. Чіпляє за лінією бокової. 16-та хвилина зустрічі. Максим Ляшковецький, дев'ятка, Бірвей. У ближній кут. Там Вадим. Коваленко. Ще Сюк м'яч під лівою. Повертає м'яча лідер Санаторій, віддає на Ярослава Коваленка. Той б'є, влучає в Нечипоренка. Ярослав знову пробиватиме Коваленко. Нечипоренко. Небезпечно Бірвей знову від стража. Трохи більше хвилини до перерви. Бірвей втримує перевагу в один гол, але тут Коваленко, Пивовар і м'яч йде у ворота. 19-та хвилина, 2-2. Зрівняв рахунок колектив Ярослава Коваленка. Кеп. Всього ж у першому таймі взяв участь в асист. Олександр Пивовар відзначався голом із асисту Коваленка на хвилині 19-й. В складі Бірвей. Головання, можливо, бій. Опинився третій гол у воротах номінальних господарів, але зараз Бірвей, зараз Бірвей. На виході грає голкіпер Лідерс Головань. І перший фол у відповідній графі на табло з'явився в ФК Лідерс. Рябченко з лівої зі штрафного. Пономаренко. Пивовар. Простріл! Реалізація Миколи Щесюка, друзі. Шоста хвилина другого тайму. Лідерс забиває втретє. 3-2. І зараз вперше по ходу цього матчу номінальні гості виходять у лідери. Яким 2. Веремчук.
Щесюк. Микола. Ще один шанс. Микола забиває Щесюк. Микола Щесюк. Дубль. Саме двома взяттями воріт у своєму виконанні збільшує перевагу до двох голів. Номер 8. Ще одне перехоплення від Анатолія Веремчука. Минуле його перехоплення завершилося в підсумку взяттям воріт. Як бачимо, минулих матчів цього сезону за Лідерс уже пенальті відбивав Вадим. А у звітній зустрічі Бірвей не забиває пенальті. І довго передачу ще по сигналу. Із лівої виконує штрафний Рябченко для Бірвей. Рябченко знову пробиває. Як і тоді. У ствір Рябченко не влучив, а тут м'яч у грі. І Аракелян підхоплює, пробиває із правої, реагує. Не тільки Веремчуку за фол була жовта, а ще гравцеві Бірвей, який на лаві запасних, зараз вже можемо ідентифікувати. Андрій Рудь. Веремчук. Пономаренко під забігання Пивовару. Точнісінька передача. Лідерс. Лідерс забиває п'яте. Шикарний гол колективу номінальний гостей, друзі. Олександр Пономаренко. Прекрасний асист. Ривок із власної робить. 10-й номер Олександр Пивовар. Він адресат пасу від Пономаренка. І без шансів відправляє. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Бірвей, поступаючись вже два, наразі ним виступає Андрій Нечипоренко. Нечипоренко. Головань. Грає голкіпер Лідерса. Пономаренко пробиває по порожніх. І забив Олександр Пономаренко ударом із власної половини поля. Рахунок знову змінюється. Раф каже, можна продовжувати. Буде зафіксовано відкладений фол для Лідерс. Розпочалася 17-та хвилина по перерві. Проб'є Поляков. Вадим Поляков. Вадим Поляков забиває голкіпер ФК Лідерс, друзі. Вадим Поляков. Кілька миттєвостей тому асистував. Головань. Наткнувся вже на двох опонентів. Вони м'ячем заволоділи, і Лідерс продовжує влучати в чужі порожні ворота. Лідерс продовжує це робити. Дмитра Рябченка. Карена Аракелян. Коваленко. Покотило. Пас на Рябченка. Перехоплений Ярославом Коваленко. Пробив Коваленко.
Зараз проходить вкидання. Момент у Ляшковецького. Влучає він у Коваленко. Ще один удар від капітана Лідерс. Лунатиме фінальний свисток вже за